Чоловіки, відео для вас. Як в цьому тренажері працювати на різні пучки грудних м'язів: верхній, середній, нижній. Тож, все залежить від сідушки. Як ви помітили, цей тренажер вже трошки з нахилом, тобто кут 15-20 градусів. Беремо, наприклад, верхні рукоятки. Якщо рукоятка в стартовому положенні у нас на середині грудних, то включатись більше буде якраз середній пучок грудних м'язів. Якщо рукоятка в такому положенні, що вона більше вверх грудних в одну лінію, то, звісно, і верх буде працювати. Як зробити так, щоб акцент був на низ грудних? Потрібно підняти сідушку. Все залежить від вашого зросту. Це навіть забагато. Оп. Рукоятка у нас зараз в лінію з низом грудних, то і низ грудних буде працювати більше. На вдоху вниз і з видохом перед собою. Лікоть все одно завжди трошки нижче нашої кисті, бо тут є наклон лавки, спинки тренажера. Тож користуйтесь, виставляйте під різні рівні, щоб навантажити різні пучки грудних.